Ми так часто з вами боїмося спіткнутись, забити коліна, відчути сорому смак. Прокручуємо в голові, а якщо не навчуся, то що ж виходить, я зовсім дурак? Вічне питання, що подумають люди? Ця проблема хвилювала кожного з нас. Нерішучість заповнювала всі твої груди, вкотре на потім переносячи час. Кожен вечір крилатим вирієм сумнів накриває тінню всі твої бажання. І розпочинається прокрутка дублів, що нескінченно борються за своє існування. А як щодо речей, які є неприйнятними, до дій, про які кажемо «ні, за жодних обставин», але як тільки вони перестають бути абстрактними, нас ніби хтось цієї заборони позбавив. Скільки б у людства не минало часу, проблеми залишаються з нами навічно. І навіщо тоді надумувати собі брехливу красу, знаючи, що це все лицемірство? Вже багато написано, а ще більше сказано. Та чи є це все істиною? Бог його зна. Кожен з нас живе лише своєю правдою. В тому і є наша найбільша біда.